Річниця початку окупації Криму під стінами посольства Росії в Україні переселенці провели акцію протесту. На паркані амбасади вони почепили фотографії свідчення присутності в перші дні окупації російських військових в Криму. На світлинах різними мовами написано Окупант. Люди вимагали відпустити політв'язнів, звільнити Крим від окупаційної влади та припинити порушувати права людини. Загалом початку анексії з півострова виїхало 20 тисяч людей, половина із яких кримські татари. Саме вони демонстрували зорганізований спротив із перших хвилин окупації. Ламижлісеровчубаров каже, за цей час 10-ро кримських татар вбито, ще 18 ро викрадено. Тривають арешти і судове переслідування. Зокрема, досі покарати намагаються людей, які 3 травня 2014 року зустрічали свого лідера Мустафу Джамілєва на адміністративному кордоні з Херсонською областю. Згадав про річницю окупації, і президент Петро Порошенко запевнив, українська влада поверне контроль над тимчасово окупованою територією. Україна ніколи не відмовиться від своїх суверенних прав на Крим, буде захищати усіма доступними способами права людей, які там живуть. У цьому питанні існує певний консенсус між українською владою, політиками та громадянським суспільством. У цьому ми маємо також абсолютну підтримку держав світу та усіх міжнародних організацій. Росія бачить Крим виключно як військовий форпост, і вона все робить для того, щоб відновити існують. Ту інфраструктуру військову, яка існувала ще за радянські часи, одна з таких прихованих завдань окупаційної влади це витіснення людей з Криму. Вони розпочали з кримських татар.